Привіт, на зв'язку Олексій Савченко. В цьому відео я покажу процес оформлення кейсу проєкту, який ми дизайнили в попередніх заняттях для Behance. Покажу, як це задизайнити і як це нарізати на частини для того, щоб в подальшому завантажити на Behance. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо раніше не зробили, і погнали, покажу, як зробити дизайн кейсу. Перед тим, як почнемо робити дизайн кейсу, хочу вам показати приклади, як це взагалі може виглядати саме в макеті Figma. Дивіться, кейси зазвичай робляться для Behance, тобто це основна така площадка для реклами своїх послуг для веб-дизайнерів. Я використовую Behance також, це працюючий елемент, якщо його вести правильно. Ну, зараз не про це, зараз про візуал. Виглядає це наступним чином. Тобто ось такий макет в нас є. Зазвичай, з чого складається структура кейсу? Тобто ми показуємо перший екран. В першому екрані зазвичай використовується красивий яскравий мокап, там ноутбук, планшет чи ще щось. Далі інформація про задачу проєкту. Можуть додаватися якісь елементи саме з проєкту. Далі, ось тут це не баг, це спеціально виділене місце під анімацію, під інтерактив. Це зазвичай робиться через сторонні сервіси, пізніше розкажу детальніше. Далі показуємо макет веб-версії, зазвичай він повністю так от вставляється. Потім у нас йде місце з мокапом мобільної версії, ось так красиво це виглядає з мокапчиком, і призов на співпрацю з нами. В принципі, це така єдина структура. Це те, що я показую зараз макети. Це такі макети ми робимо разом з учнями на навчанні по різним тематикам, по нерухомості, там, по товарам всіляким і так далі. Наприклад, ось такий проєкт, що ми робили. Тобто бачимо, що структура схожа. І головне в кейсі заморочитись над початком саме кейсу. Тому що тут ви чіпляєте увагу, тобто людина буде вирішувати, чи дивитися і далі той макет ваш, весь там, що ви там накидали, мокапчики, інтерактиви, чи не дивитися. Якщо візуал прикольний, ось такий цепляючий, тобто класно виглядає, то людина, скоріш за все, перегляне ваш кейс і з якоюсь вірогідністю до вас звернеться. Повертаємось до нашого проєкту. Якщо ви все робили по моїм заняттям, які я показував раніше, якщо не дивилися, можете глянути на каналі, всі ці заняття є по створенню ось цього проєкту, то у вас вже буде готовий макет для веб і мобільної версії. Що ми робимо? Створюємо новий фрейм. Розмір фрейму 1920 пікселів. Розмір абсолютно такий же, як ми використовуємо для веб-версії. Розтягуємо цей фрейм, я ще не знаю, скільки місця мені потрібно буде, тому робимо побільше. В якості кольору я беру той самий такий темно-сірий колір, який використовувався в мене і в основному дизайні. І давайте почнемо робити. Тобто найголовніше, як я сказав, це початок кейсу. Тут нам потрібно вибрати якийсь красивий мокап, тобто, як я казав раніше, це може бути якийсь там iPad, MacBook, iMac, тобто якийсь пристрій, який можемо використовувати. У вас може з'явитися питання, де взагалі брати якісь якісні мокапи. Є багато різних сервісів, є і безкоштовні, і платні. Я використовую сервіс, частіше за все називається LC Graphics. Тут є і безкоштовні, і платні. В мене тут є платна підписка, я щороку її продовжую.
тобто оплачую для того, щоб мати доступ до якісних матеріалів, тому що для мене це важливо, і підписка мені повністю окупається, тому що я використовую це не тільки для кейсів, а й в проєктах самих клієнтів, тому що є такі моменти, де колись там треба показати як щось там в комп'ютері, в моніторі і так далі, і хочеться, щоб це виглядало круто. Якщо ви будете використовувати цей сервіс, можете зайти тут вкладочка Free Mockups, і тут є безкоштовні мокапи, які ви можете брати для своїх проєктів. Тут вони зручно поділені по категоріям, наприклад, вибираємо MacBook і бачимо, що у нас багато мокапів з MacBook, тобто можете обирати, що вам подобається. Можна скачати або звідси їх з сайту і потім використовувати Figma, або використовувати одразу Figma. Я зазвичай так і роблю через їх плагін. Нажимаємо на значок Figma, плагіни, Manage Plugins, і тут в пошуку плагін, отак і називається, Mockup, Mockup плагін. Заходимо. Ну, відповідно, якщо у вас безкоштовна версія, вам будуть показуватись тільки безкоштовні мокапи. Якщо у вас платний, ви авторизувалися, то у вас будуть і платні мокапи. Ну, давайте подивимось, зайдемо Free Mockups. Тобто покажу на прикладі якихось безкоштовних мокапів, щоб ви теж могли це все повторити. І давайте тут в пошуку, або не в пошуку, або просто так погортаємо. І пошукаємо якісь, ну, симпатичні мокапи. Я думаю, там якийсь MacBook або ще щось таке нам, в принципі, підійде. Тут багато мокапів, як ви бачите, там і візитівки, листівки, і комп'ютери, і пристрої, і багато всього. Так, ну, напевно, швидше буде ось тут останні безкоштовні мокапи. А, чи воно таке саме тут є? Ну, в принципі, тут так, є з чого обрати. Давайте так, щоб швидше було, напишу MacBook. Дивимось, що воно тут взагалі нам видало. Так, ну тут не зрозуміло, безкоштовні чи не безкоштовні. Тут, бачите, воно все одразу. Знаєте, як я іноді роблю? Я заходжу на сайт, дивлюся, які тут мокапи безкоштовні. Наприклад, бачу, що ага, отут якийсь мокап є безкоштовний, ось він, наприклад, в мене. І я просто в плагіні заходжу на головну сторінку, шукаю підборочку із останніми новими мокапами. Ось це, якщо не помиляюсь, воно. Так, і ось цей мокап. Як їм користуватися цим плагіном? Ми нажимаємо тут на кнопочку плюс, нажимаємо тут Create Frame, і у нас одразу створиться фрейм, в рамках якого ми повинні вставити те, що ми хочемо, щоб було всередині MacBook. Поки що ми закриваємо плагін, тому що воно буде підглючувати зараз, потім ще раз зайдемо. Тепер що ми робимо? Ми копіюємо просто фрейм нашого дизайну і вставляємо всередину цього фрейму. Вирівнюємо по верхньому краю і, відповідно, розтягуємо. Ну, тобто робимо так, щоб у нас перший екран займав наше місце, де ми хочемо його вставити. Можливо, так, щось у вас трохи обріжеться, це не критично, нічого страшного немає. От ми вставили, в принципі, все підходить. Що робимо далі? Знову заходимо в Figma, плагіни, mockup плагін. Тут запам'ятовується те, що ви останнє обрали, нажимаємо на цей значок. На mockup нажимаємо плюсик і нажимаємо на назву фрейма. Чекаємо, поки воно вставить його. В принципі, це швидко відбувається. І після цього, коли воно зараз додумає, ми нажимаємо просто одну кнопочку і все. Наш дизайн вставиться в середину пристрою, який ми обрали. Нажимаємо Crop.
Отут вибираємо Layered, щоб воно по слоям було, і отут вибираємо 3000 пікселів, нам цього буде достатньо. 1500 мало, а 3000, в принципі, норм. Все, зараз чекаємо, воно провантажить. Все чітко, закриваємо. І дивіться, у нас що відбувається? Оце ми можемо видалити, воно вже не потрібно. І от у нас наш фрейм із нашим мокапом. Вставляємо його на самий верх, зменшуємо, ще раз рівняємо, і от, будь ласка, у нас все красиво, класно вставилось. Навіщо ми ставили галочку Layered, щоб воно було по слоям? Тому що якщо воно по слоям, то дивіться, що ми можемо робити. Ми можемо вимкнути фон і, наприклад, залишити темний фон, якщо нам не подобається цей, який за замовченням вставляється. То в цьому фішка, що ви можете якось гратися, редагувати, можна, наприклад, цей же фон просто темнішим зробити там по кольорам, якщо вам це більш підходить, і виходить ось така краса. Все, в принципі, початок кейсу у нас красивий, тут, в принципі, немає більше чого робити. Йдемо далі до деталей. Далі в нас в шапці треба додати якусь інформацію. Можемо прям взяти за основу інформацію із нашої шапочки, вставляємо сюди і дивіться, що ми тут будемо писати. Я останнім часом оформлюю кейси на англійській мові з розрахунком на західних клієнтів, на європейських клієнтів, тому будемо робити на англійській. Пишемо Development of, там, не знаю, Design Company. Ну, можете або через ChatGPT, або самі, якщо ви там нормально володієте англійською мовою, написати. Можемо написати Development Site. Точніше, неправильно так, Site Development. Ну, коротше, такі моменти, знаєте, вже по написам, по назвам, це можете погратися. Далі нам потрібно поставити направляючу лінію обов'язково, так само, як ми робили з вами в самому проєкті. Я поставлю так по 100 пікселів зліва і справа відступи, для того, щоб, ну, в мене були якісь плюс-мінус орієнтири, щоб це не просто навмання було. Далі, справа можемо написати, хто це зробив. Design, там, наприклад, by Олексій Савченко, або там назву студії можете написати, або можете там нікнейм свій написати, там, ну, тут же вибираєте, як вам більше подобається. Перевіряємо, щоб все було чотенько, без помилок. І давайте зробимо так само в три строчки. Тобто наша задача зробити так, щоб перший екран давав якусь інформацію, щоб людині було зрозуміло взагалі, що це за проект і що тут відбувається. Далі ми можемо здублювати назву нашу цю ONEONLY. Вставляємо, зменшуємо. Звичайно, ми не будемо залишати назву ONEONLY, це просто шрифт взяв за основу. І можемо тут написати якусь фразу, наприклад, Design without limits. Ну, можна спробувати, або, можливо, тут забагато буде. Тобто ставимо на задній план поверх нашого фону, можна його там навіть темнішим зробити отак от. Ну, написати Design Company, ось так. Це така сама банальний напис, і все зрозуміло всім, що це таке. Ось так можемо зробити. Відцентруємо. О, ось так. Так, вже щось вимальовується. Потім можемо підняти повище Сам мокап, можна так, щоб воно трохи перекривало, якщо хочете, можна, щоб не перекривало, то вже ваша справа, як вам більше подобається. Далі можна додати якісь додаткові елементи. У нас на протязі нашого проєкту були якісь фрази чи щось, можемо прям дублювати, вставляти це на перший екран, тільки трохи меншим розміром. Це просто для того, щоб візуально дати таку красу кейсу, дати інформацію. Ви можете або вставити щось із проєкту, або вставити якусь там інформацію, типу там ким розроблено і так далі. От якщо дивитися, наприклад, як я вам показував, тут я писав website design, desktop, mobile, там Real Estate Agency, Dubai, United Emirates. Тобто можете вставити якусь локацію, де знаходиться ця компанія, або щось таке. Ну, давайте для прикладу ось тут і додамо. Напишемо там, наприклад, що там, яка у нас адреса була, вже не пам'ятаю, що ми робили. Там New York, USA. Можна так написати просто. Пишемо New York, USA. Найкраще, от, якщо у вас немає ідей, що сюди вставляти, можете просто подивитися, полазити на Behance. Можете на моєму аккаунті подивитися всі посилання в описі, можете глянути мій аккаунт, як я оформлюю, і, в принципі, от такої стилістиці додавати якусь інформацію, тобто якісь деталі, якісь такі нюанси, щоб воно прикольно виглядало. Що можна ще сюди додати? У нас були такі елементи, типу ця квіточка, ну, такий наш а-ля логотип. Можемо теж додавати, десь поставити там збоку, ось так по центру, якісь міні-моментики такі, щоб воно чимось заповнювалось, заповнювати цей простір. Можна взагалі нічого не додавати, тобто це вже як вам більш подобається. Ось так, наприклад. Якщо хочете, можна замість цієї Design Company вставити яскравий напис ось такий. Можна вставити, наприклад, помаранчевий, теж прикольно виглядає. Тобто це справа смаку, як вам більш подобається. Але перший екран має виглядати так, ну, щоб якось хотілося його роздивлятися. Все, це зробили. Далі у нас йде наступний блок, в якому ми пишемо інформацію про наш проєкт взагалі, що взагалі відбувалося на протязі проєкту. У нас з вами є заготовки шаблонів блоку. Пам'ятаєте наш блок, в якому ми розказували там про компанію, все таке. Можемо прямо взяти це все, вставити. Звичайно, що ми зараз це змінимо трохи. І пишемо, наприклад, там about project. Така найбанальніша фраза, але вона працює. About project, отак вставляємо. Можна просто зліва вставити. Можна зменшити, тому що нам не потрібні такі величезні заголовки. І отут справа ми можемо вставляти прямо інформацію про проєкт. Дивіться, де брати ось той текст, який в описі проєкту. От, наприклад, як отут я вставляв, там, або там в кейсах, які ви можете побачити на Behance, зазвичай ці текста генеруються через ChatGPT. Тобто ви просто ChatGPT даєте запит, що от я зараз створюю проєкт, кейс, точніше, там, для портфоліо, для Behance, для Instagram, для компанії такої-то, такої-то. І все, і кажеш йому, там, напиши мені 5 абзаців тексту. Все, він напише вам текст, ви просто його використовуєте. Я не буду зараз паритися, генерувати цей текст, нехай буде просто цей, це я вам просто як показую для прикладу, як це може виглядати. Далі ми можемо додати сюди якийсь візуал, який у нас використовувався на протязі нашого дизайну. Чому б і ні, я таке роблю завжди. Якусь картиночку, якісь елементи, якусь будівлю, тобто щось такі, якісь елементи. От зазвичай, якщо ви В самому проєкті почали робити якийсь стиль. Ну, пам'ятаєте, коли ми робили ті попередні макети, там веб-версії і так далі. Я от вирішив, що прикольно буде виглядати, якщо у нас буде комбінація зображень, великих заголовків і ось такого маленького тексту. В принципі, я цю ідею можу пронести і далі на наступних всіх екранах мого кейсу. Ось так це буде виглядати. Потім дивіться, якщо ви вже вмієте працювати з інтерактивами, з анімаціями, ви можете наступним екраном кейсу виділити місце якраз під якийсь інтерактив. Давайте я вам просто наглядно покажу, що я маю на увазі під інтерактивом і як це може виглядати в реальному проєкті. Ну, для прикладу, от один із недавніх кейсів моїх. Тут одразу я починав проєкт з інтерактиву. Тут отака анімація, в якій iPad красиво так підіймається і там гортається сайт. Це робиться через After Effects, через сервіси Jitter. До речі, про Jitter, про сервіс з анімацією теж в мене є відео на YouTube каналі, можете подивитися, підказочка тут буде. І я там показував, розказував, як це робити. Тобто в рамках цього заняття я не буду зациклюватись на створенні анімації, тому що це прям така окрема історія. Кому цікаво, наприклад, попрацювати з анімаціями, то, будь ласка, запрошую себе на навчання. Ми з учнями супер детально це розбираємо. Це прям окремі заняття, окремі уроки про саме створення анімації, про ці кейси і так далі. Але тут давайте просто от ми уявимо собі, що у нас тут місце під кейс, під інтерактив точніше, це 1920 на 1080. Це такий прямокутничок, можемо пофарбувати в будь-який колір. Це просто для нас, щоб ми розуміли, що ага, тут в цьому місці, коли ми будемо вантажити на Behance, тут буде анімація. Далі ми вставляємо макет під веб-версію. Ну, можна писати веб-версію, або так пишучи Desktop Design. І знову ж таки, тут можна вставити декілька абзаців, пояснення про те, що це за проєкт, саме в контексті веб-версії. Що саме про веб-версію можна написати? Можна написати, типу, яку роботу ви проробили. От дивіться, давайте покажу на прикладі реального замовлення. Так, зараз, зараз, зараз я прогортаю. Ага, то я далеко прогортав. От. Десктоп, то я пишу, там, що десктопна версія, вона дуже важлива, та-та-та-та-та. Коротше, по факту, це така інформація супер базова, супер стандартна, ніхто супер її не заморочується, не пише. Просто можете основу написати, я от просто вставляю ті абзаци, які в нас були. Я думаю, суть зрозуміло. Ви можете через ChatGPT нагенерувати взагалі того тексту, скільки вам захочеться. Можна додати якусь детальку, наприклад, показати, що у нас розмір веб-версії 1920 пікселів, вставити ось таку маленьку, акуратну циферку. Можна тут прямо по правому краю вирівняти, ну, відповідно, нашу заголовку, ось так от. І, наприклад, помаранчевим кольором. Ну, давайте його десь додамо, щоб він десь був. Ось так, такі деталі. <clears throat> І потім найпростіша частина. Ми просто беремо наш фрейм веб-версії і вставляємо сюди. Прям повністю, ну, тобто, як воно і є, без всіляких там адаптацій, зменшень і так далі. От вставляємо просто Desktop Design. Тобто, от все ми показуємо, що у нас тут десктоп почався. Можна ще в заголовках виділяти також помаранчевим. Чому б і ні? Прикольно виглядає. <clears throat> Розширюємо фрейм. До речі, фрейм можна назвати там кейс для зручності, щоб не путатись.
Потім у нас наступним має йти мобільна версія. От давайте перейдемо знову ж таки на той сервіс, заходимо Free Mockups, iPhone Mockups, ну, які з iPhone пов'язані. Ну, тут дуже багато, як бачите, тут куча цих мокапів. Схема абсолютно аналогічна. Що ми з вами робимо? <clears throat> Нажимаємо значок Figma, плагіни. Так. Ну, от, наприклад, якийсь мокап. Ну, прикольно виглядає. Або ось такий. А, оце цікаво виглядає, можна щось таке взяти, або те, що перед цим було. Ну, тут насправді можете поковирятися, пошукати, тут багато цікавого. Ну, це цікавий мокапчик. Нажимаємо плюс, нажимаємо Create a Frame. Все, закриваємо поки що плагін. Оцей Create a Frame треба для того, щоб ми створили розмір саме того першого екрану, який нам потрібен. А, ну, в принципі, я тоді, пам'ятаєте, вже показував процес адаптації, як воно відбувається. От ми тут робили за мобільний макет. Тому просто Ctrl-C, Ctrl-V, вставляємо. Давайте так збільшимо, тому що наш макет мав розмір 320, нагадаю. Макет цього мокапу трохи більший, але це не критично. І чуть-чуть отак от опустимо оці іконки, тому що в айфоні тут зараз буде оця чілочка, і щоб воно не змістилось нічого, нам треба це змістити. Заходимо знову в мокапи, плагін, нажимаємо цей мокап, нажимаємо плюсик, нажимаємо на фрейм наш, чекаємо, поки воно обробить, вставить наш скріншот всередину телефону, нажимаємо Crop. Тут обираємо так само Layered, щоб по слоям було, і вибираємо 3000 пікселів. Вставити. Все, закриваємо це. І беремо наш мокап і вставляємо вже в наш кейс. От сюди. Так, і зменшуємо. Ну, дивіться, яка красива картинка вийшла, все дуже чотенько, все красиво. Піднімаємо повище до нашого макету, там, де у нас він закінчується. Що стосується фону, так як це фон по слоям, ви так само можете його зробити темнішим, ну, якщо вам це потрібно, ось таким чином. Тобто, або залишити світлим, тут дивіться вже, як вам більше подобається, можна трохи затемнити, ось так, наприклад. І тепер можемо додати сюди написи. Аналогічно, як ми робили десктоп, можемо здублювати оці всі елементи і вставити ось тут, відповідно, mobile design, якісь там абзаци тексту. Це не значить, що ми маємо отак зліва справа ставити, ми можемо сюди кудись поставити, ось так підписи. Тобто у нас немає такого прям жорсткого правила, що ми робимо от тільки так і ніяк інакше. Ось в такому форматі можемо розкидати цей текст на цьому слайді. Можемо взагалі сюди вставити, тут, в принципі, теж норм буде. Тобто ви дивіться, де вам більш візуально подобається, там і вставляєте. Там 320 пікселів можемо написати, тут краще білим написати, воно буде Легше зчитуватись. Ну, так, можемо цифру ось тут поставити. Будь ласка, у нас мобільний макет готовий. Додатково, якщо хочете, можете заморочитись, окремо показати мобільні елементи скріншотів саме. От дивіться, що це мається на увазі. А от прямо тут в цьому кейсі, ні, отут в цьому кейсі нещодавно робив. Я ось таким чином показував. Тобто я взяв картинку айфону, просто рівну, не мокап якийсь там заморочений, просто такий рівний макет айфону, і всередину наставляв скріншотів. Потім ось тут нижче, зараз покажу, от бачите, теж наставляв скріншотів, пояснив, що це там сторінка About Us, там інвестиції і так далі. Можна в такому форматі робити, якщо хочете, можете додатково це домалювати тут. Тобто лімітів в кейсі немає, я показую вам такий найшвидший варіант, щоб ви прям швиденько оформили собі кейс і не заморочувались. В кейсі, в принципі, можна робити до нескінченності його там величезним, з анімаціями, з інтерактивами. Якщо ви хочете просто, щоб хоч якась робота в портфоліо, оце ідеальна схема, як я показую, хоча б так зробіть. Не уходьте у цю унікалізацію, там, доробки, тому що так можна нескінченно той кейс оформлювати. І фінальний елемент — це в нас буде елемент призов до дії. От приклад, знову ж таки, давайте вам покажу. Ну, що тут має бути? Тобто тут в ідеалі ваша фотка має бути, створення фотографії, особистого бренду, введення Instagram і фотосесії — це, звичайно, теж окрема тема, теж з учнями наставництва супер детально це розбираємо. Але якщо так по-швидкому, у вас має бути обличчя ваше, щоб люди бачили, хто ви такий, хто ви така, щоб вам довіряли. Якщо ви соромитесь, не хочете це показувати, це не дуже гарний підхід до роботи, тому що в будь-якому випадку люди більше довіряють, коли бачать, хто ви взагалі такий або хто ви така. Навіть якщо ви від імені компанії працюєте, все одно бажано себе показувати. Так, якщо це якась крупна студія, крупні компанії, як на Behance, там є аккаунти, в яких супер багато робіт, там величезна кількість лайків, підписників, там у них вже йде, скажімо так, повістування від ім'я компанії, але там теж вказані члени команди, там вже є обличчя і підписи, хто вони такі. Тому моя вам порада: робіть у такому форматі. Ну, давайте я просто звідси скопію, просто тут що тут розказувати, що тут робити. Тут, в принципі, нічого складного немає. Дивіться, ми вставляємо просто текст, фраза, яка тут може бути. Тобто я пишу так: ми зробимо для вас сайт для залучення клієнтів у ваш бізнес. Ну, щоб це було в стилі проєкту, звичайно, це там якоюсь хельветикою має бути, ось так написано. Там зміщуємо відступи і так далі. Далі обов'язково ви вставляєте підписи на свій там Behance, ой, точніше, Instagram, Telegram, там YouTube канал, все, що у вас є. Я, звичайно, ці посилання дублюю і тут, і внизу кейсу зараз вам покажу. Оці фрази, типу там "Thank you for watching", дякую за перегляд. В принципі, можете теж вставляти "Thanks for watching". Не скажу, що воно прям супер працює якось. Якщо людині сподобався кейс, вона вам і так лайкне без цих підписів. Це просто, знаєте, такий елемент, просто щоб було цікавіше. Далі обов'язково ім'я. Якщо ми робимо кейс на англійській мові, то, відповідно, я думаю, так логічно зрозуміло, що пишемо на англійській все. QR-код можете вставити на свій Instagram, щоб людині було легше вас знайти. Як згенерувати QR-код дуже швидко? Прямо у самій Figma є безліч плагінів, заходите на плагіни, Пишете QR. Тут цих плагінів куча, от прям перший, який там є, беріть. Працює дуже легко, просто вставляєте сюди посилання якесь, вам генерує картинку, нажимаєте Place, вставити все. Будь ласка, у вас QR-код векторів, ви можете його будь-яким чином там коригувати, колір і так далі. Ось так я роблю QR-коди. Все дуже легко. Не треба ніяких сервісів. Ну, тут можете вставити якісь підписи, чим ви ще займаєтесь. Наприклад, там сайт Design, брендінг, там ще щось, там соцмережі. Ну, тобто тут вставляєте підписи, перераховуєте, чим ви займаєтесь. Все, після того, як ми зробили все, що нас цікавить, якщо ви розумієте, що все, в принципі, кейс ви зафіналили, ми зменшуємо розмір фрейму, ну, правильніше сказати, обрізаємо те, що нам вже не потрібно. І нам треба зробити наступну штуку. Нам треба зробити ще обкладинку кейсу. Це якраз те, що люди бачать на Behance, коли будуть там в вашому профілі або в пошуку вас шукати. Якого розміру має бути обкладинка? Давайте для зручності просто що зробимо. Я отак от візьму обкладинку з одного із своїх проєктів, ставлю. Дивіться, розмір тут 962 на 750. Давайте домовимось так, якщо ви хочете отримати посилання на ісходник от цього всього, що я робив, там веб-версія, мобільна версія, кейс, без проблем, я можу вам скинути, дуже проста умова. Це треба бути підписаним на мене в Instagram, всі посилання є внизу під відосом. І напишіть мені в Instagram в особисті повідомлення просто слово ключове, давайте зараз придумаємо, яке ключове слово, наприклад, напишемо ONEONLY. От давайте, от як тут написано ONEONLY на англійському, отак пишіть мені і все. Я вам по цьому ключовому слову напишете, я вам відправлю посилання на оцей файл Figma. Ви зможете тут всі розміри, все по своєму, от як я зараз роблю, ви зможете це все взяти собі, там поковиряти, порозбирати, подивитися, як це все тут, в принципі, влаштовано у мене. В якості прев'юшки я зазвичай беру просто перший екран, тобто Ctrl-C, Ctrl-V, це дизайн першого екрану. Ну так, вставляємо, ну, можливо, там трохи не вистачить місця, то тут вже треба буде трошки його розтягнути ось так от, поставити вже більш точно. Звичайно, так все і робиться прев'юшка. Потім після цього, якщо ви оформили там кейс для Behance, обкладинку Behance, у вас буде питання, як все це нарізати на частини, як це завантажити на Behance. Показую. Обкладинка. Просто нажимаємо на фрейм, нажимаємо тут експорт, обов'язково ставимо тут 1x і PNG. PNG качество не треба вибирати тут якісь там 2x, 3x і так далі. 1x достатньо. Обирайте папку на комп'ютері, куди ви хочете зберегти, нажимаємо експорт, все, у вас буде обкладинка. Далі, як нарізати оце все на частини, оцю величезну нашу штукенцію з кейсом, цю таку ковбасу назвемо її. Дуже легко. Беремо тут в Figma інструмент стандарт, називається Slice, такий ножичок нарисований. І що ми робимо? Ми цим слайсом малюємо ось таку область, або можете вручну прописати 1920, ставимо по центру зверху, і що ми робимо? Дивіться, я розтягую там, де в мене умовно мій перший екран кейсу. Бачите, створилось слайс 1. Далі можемо здублювати це Ctrl-C, Ctrl-V.
І ставимо там, де у нас друга частина, це наш slice 2 буде, бачите? Потім дублюємо, оце не треба виділяти, тому що там, якщо ви будете робити анімацію, там автоматично вона вставиться. Ну, точніше, маю на увазі, не треба вирізати це. Беремо наступний слайс, slice 3, але дивіться, ми не всю веб-версію виділяємо, ми частинками десь ось так візуально робіть, тому що чим більші частини будуть кейсу на Behance, тим довше він буде у людей завантажуватись, нам це не треба. Ми просто так от якісь там, ну, такі логічні структурні частинки робимо для себе просто так, це slice четвертий зараз буде. Для того, щоб все це мало невеликий розмір. Ось так. Потім в моєму випадку тут буде наступний, це п'ятий slice іти. Ось так. Тобто бачимо, що у нас екрани в плюс-мінус вони схожі по розмірності, тому що я майже їх не редагую, ці слайси. Ось так. І отут останній вже slice буде саме по веб-версії. Потім у нас йде слой slice мобільної версії, мобільного мокапу. І останній slice — це в нас slice з призовом до дії. Все, таким чином в мене вийшло, скільки тут вийшло, так, трошки тут поламались слайси, деякі попали не в той фрейм, давайте зараз їх витащимо, щоб все правильно було у нас. Так, 1, 2, 3, 4, ну от вони всі наші слайси вийшли, от бачите, вони всі з таким іконкою ножичка. Тепер що ви робите? Ви просто виділяєте всі ці слої, слайси, і нажимаємо тут експорт, так само PNG, 1x. І все, у вас на комп'ютері просто буде папка, в якій будуть почергово завантажені, вивантажені, точніше, ці картинки. Потім ви заходите на Behance, нажимаєте там «Поділитися проєктом», проєкт і так далі. Але це вже окрема історія про завантаження кейсів. Знову ж таки, на навчанні з учнями ми детально це розбираємо, про завантаження кейса, завантаження анімації, подальше просування кейсу, як робити так, щоб ваш Behance не просто існував, а приносив вам замовлення. Це теж окрема історія. Ось. Тому ось таке відео вийшло. Сподіваюся, що для вас було корисно, що ви щось нове для себе підчерпнули. Будь ласка, буду вдячний, якщо ви напишете в коментарі, по якій тематиці, які ще б відео хотіли бачити, може, у вас є якісь свої там коментарі, зауваження, якісь поради, що б ви, можливо, по-інакшому зробили в цьому кейсі, теж буде цікаво почитати. Ось таке відео вийшло. Ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал, якщо ви раніше цього не зробили. Хочу вам сказати, що це дуже допоможе просуванню, тому що YouTube канал відносно новий, і мені потрібна ваша допомога, щоб його якось <laughs> шевелити, щоб він взагалі якось існував і поступово зростав. На зв'язку був Олексій Савченко. До наступного відео.